У січні 1939 року у Лхасі, столиці Тибету, група німецьких офіцерів СС і науковців розставила свої штативи і фотоапарати. Команда на чолі з антропологом Бруно Бегером робила виміри голів, занотовувала довжину черепів, кути носів, колір очей у ченців, селян, солдат та інших мешканців. Колега Бегера Ернст Краузе знімав процес на камеру. За 2 місяці експедиція зібрала майже 400 антропометричних карток, 50 гіпсових масок облич і тисячі фотографій. Та ніхто з місцевих не здогадувався, навіщо есесівцям потрібні ці дані, чому вони так одержимо фіксували результат кожного заміру. У цьому випуску WAS ми поговоримо про те, як окультизм майже перетворився на державну релігію Третього Райху, про те, хто такі арійці, звідки і куди вони йшли, що німецькі археологи намагалися відкопати в Криму та, зрештою, чим закінчилася експедиція нацистів до Тибету. Після поразки у Першій світовій війні Німеччина опинилася у стані глибокої кризи, втратила територію, була змушена виплачувати репарації та скоротити армію. Економіка знаходилася під пресингом гіперінфляції. Націоналістичні та окультні осередки звинувачували церкву у такому гіркому положенні, у воєнному програші. Християнство, говорили вони, це релігія смирення, придумана ненависними семітами задля послаблення волі німців до боротьби. А от справжня сила у поверненні до коренів, нордичних правил і до християнських культів. Нацистське захоплення окультизмом виникло не на порожньому місці. Воно чудово розвивалося з так званого фелькіш-руху кінця 19 століття, що поєднав етнічний націоналізм з езотерикою. Одним із пророків виступив австрійський письменник Гвідо фон Ліст, який фанатично захоплювався рунами та просував ідеї відродження давньої релігії та заснування нової пангерманської імперії. У такій державі мали панувати так звані арійці, біляві нордичні люди, нащадки богів. Расові ідеологи Йорг Ланц фон Лібенфельс та італійський ультраправий філософ Юліус Евола додали до цього міфу теорію про божественне походження арійців, про расову біологію, духовну ієрархію та приправили цю суміш жорстким антисемітизмом. Натхнений їхніми працями та ідеями Олени Блаватської про божественних предків, німецький окультист Рудольф фон Зеботтендорф заснував у Мюнхені містичне братство Туле. Його ідеологія – гримуча суміш окультизму, расизму та ультранаціоналізму, яка сформувала погляди верхівки партії нацистів НСДАП.
Генріх Гіммлер, хоч і не був членом товариства, вивчав праці його активних членів. Зі студентства захоплювався рунами, зокрема книгами фон Ліста, та вивчав язичницькі обряди. Коли він став райхсфюрером СС, то з усіх сил прагнув зробити цю організацію осередком середньовічних культів, впроваджував містичні ритуали, рунічну символіку, лицарські атрибути. У 1933 році Гіммлер запросив до СС колишнього пацієнта психлікарні рунолога Карла Марія Вілігута, що проголосив себе нащадком Тора. Вілігут переконав шефа, що німці походять від надлюдей і потребують власної релігії. Гіммлер вирішив, що необхідно покінчити з християнством, з тією найбільшою пошестю. Він поставив за мету впровадження язичницьких обрядів давньої германської релігії замість християнських свят. Наказав замінити для СС Різдво на свято зимового сонцестояння Йоль з ритуальним запаленням вічного вогню та даруванням символічних свічників. День літнього сонцестояння відзначали як свято перемоги світла на честь нібито сонячного походження арійців. Втім, більшість німців все ж святкувала Різдво по-старому. Нацистська верхівка не наважувалась активно впроваджувати язичницькі експерименти, щоб не вступати у відкриту конфронтацію з церквами та вірянами. Але всередині СС все було по-іншому. Гіммлер заборонив членам організації одружуватися без спеціального дозволу, адже планував створити расово чистий клан. Наречені мусили довести арійське походження без небажаних домішок крові з 1800 року, а офіцери з 1750-го. Ритуал весілля називався СС Ехеває, проводився у залі, прикрашеному рунами. Замість Біблії використовували меч. Хрещення дитини було замінено на обряд Наменсвайє, під час якого малюка урочисто торкалися не розп'яттям, а почесним кинджалом СС. Гіммлер орендував замок Вевельсбург за символічну плату в одну рейхсмарку на рік з наміром створити навчальний та ідеологічний центр для найвищих командирів СС. У північній вежі облаштували урочисту залу обергрупенфюрерів з 12 колонами і круглим орнаментом на підлозі, що символізував сонячне колесо. У Вевельсбургу розміщували колекції мистецтва і старожитностей. Під час війни там проводили робочі наради, зокрема зустріч групенфюрерів СС перед нападом на СРСР. У пізніший час неонацисти створили із замка культ, вигадали численні легенди про містичні обряди, підтверджень яким насправді немає, хіба що окрім весіль обраних есесівців. Якщо вам цікаво, саме час поставити лайк цьому відео. Якщо досі дивитесь нас без підписки, підтримайте розвиток українського Ютубу і підпишіться на наш канал.
1 липня 1935 року у службовому кабінеті Гіммлера було засновано німецьке товариство з вивчення давньої германської історії та спадку предків Аненербе, від німецьких слів «спадок предків». Президентом обрали нідерландсько-німецького фольклориста Германа Вірта. Сам Гіммлер очолив наглядову раду, генеральним секретарем призначили Вольфрама Зіверса. Гіммлер вибив державне фінансування, що дозволило розгорнути перші наукові відділи, які досліджували руни, мовознавство, германістику, міфологію. Згодом кількість відділів зросла до півсотні. Майже відразу співробітники Аненербе вирішили шукати сліди прадавніх арійців. У своїй головній праці «Міф ХХ століття» один з найбільш високопоставлених нацистів Альфред Розенберг писав про легендарні землі – Туле, північний край, який ототожнювали з Ісландією або Гренландією, і Гіперборею, північну країну вічного сонця. Саме там, за нацистською ідеологією, знаходилася прабатьківщина арійців, і звідти вирушили завойовники, які заснували великі цивілізації Європи, Ірану та Індії. В першу мандрівку Аненербе до Фінської Карелії відправилися етнограф Юріо фон Грьонгаген та музикознавець Фріц Бозе. Експедиція шукала витоки епосу Калевала і документувала шаманські ритуали як докази нордичного походження германців. Вдалося зафіксувати обряди віщунки Мирон Аку та зустріти народного співака Тімо Ліпіцю, який знав дуже давні пісні. Гіммлер був настільки захоплений, що повісив світлину Ліпіці у кабінеті, немов ікону. Нацистські ідеологи запровадили поняття расової душі. Розенберг писав так: «Душа – це раса, яку ми бачимо зсередини, і навпаки, раса – це зовнішня сторона душі». Ця ідея стала основою програми Лебенсборн, що займалася народженням дітей із чистим нордичним походженням, а також стимулювала пошуки ідеальних арійців. Так почалась найвідоміша експедиція Аненербе – подорож Ернста Шефера на Тибет. Її план затверджував особисто Гіммлер. Саме там він хотів відшукати нащадків так званих ранніх арійців, які ніби захопили майже всю Азію. За його поглядами, сам Будда був арійцем нордичної раси. Після тривалих переговорів з тибетською владою німці отримали дозвіл на проведення кількатижневих досліджень. Офіційно вони стосувалися флори, фауни, клімату і культури. До Німеччини привезли рідкісні породи тварин, шкури і опудала, тисячі зразків злаків, які нині зберігаються, зокрема, в Музеї природи Берліна. Основою тибетської колекції Мюнхенського етнографічного музею стали сотні ритуальних предметів і рукописів. Але найважливіше, результати роботи антропологів під охороною есесівців відправилися кораблями і поїздами до головного офісу Аненербе. Фахівці приступили до досліджень.
Тут ми робимо паузу і нагадуємо про можливість підтримки нашого каналу гривнею чи іншою валютою. Це дуже потрібно, аби ми продовжили розповідати вам історії, які змінили світ. Долучайтеся до зали слави хранителів WAS. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. У 1942-43 роках Аненербе спільно з археологами СС та співробітниками штабу Розенберга проводило дослідження у Криму, у тому числі в районі фортеці Мангуп-Кале. Намагалися знайти підтвердження, що місцеві пам'ятки пов'язані з готами, і обґрунтувати ідею створення колонії Готенгау, тобто готської округи для заселення німцями. Однак серед знайденої кераміки, фрагментів зброї, рукописів, переконливих доказів готської спадщини так і не виявили. Все це видавалося безневинними іграми, поки не було створено Інститут військово-наукових досліджень Аненербе під керівництвом Вольфрама Зіверса. І цей заклад взявся за жорстокі експерименти у концтаборах, найбільше у Дахау. В'язнів занурювали у крижану воду або залишали оголеними на морозі, аби розрахувати, скільки часу людина може прожити при переохолодженні. Інших ув'язнених закривали в барокамері з розрідженим повітрям, що імітувала висоту понад 15 тисяч метрів. Результати використовували для розробки одягу, рятувального обладнання і інструкцій для льотчиків Люфтваффе. Аненербе також замовило колекцію єврейських скелетів з метою, як казали, зберегти вигляд єврейської раси після її знищення. Для цього спеціально було вбито 86 єврейських в'язнів. Після війни частину лікарів Аненербе, зокрема Зігфріда Руфа, Ганса Вольфганга Ромберга і Гельмута Попендика, судили на спеціальному процесі над лікарями у Нюрнбергу. Всіх трьох виправдали, адже суд не довів, що вони знали про смертельні наслідки експериментів. Попендика згодом засудили за інші злочини. А відео про головний Нюрнберзький трибунал дивіться за посиланням в описі. Ближче до поразки у війні діяльність Аненербе поступово згорталася і в останні місяці звелася до медичних експериментів, евакуації архівів і спроб приховати компрометуючі матеріали. У квітні 1945 року співробітники Аненербе вивезли частину зібраних колекцій у Баварські Альпи і Австрію. Генеральний секретар організації Вольфрам Зіверс був засуджений і повішений за участь у злочинах проти людяності, пов'язаних із експериментами в Дахау. Науковий керівник товариства Вальтер Вюст був заарештований, але зрештою виправданий.
У післявоєнних публікаціях і масовій культурі поширилися численні легенди про Аненербе, про пошуки чаші Грааля, секретні знання Тибету і ритуали в замку Вевельсбург. Великий поштовх у популяризації нацистського полювання на окультизм дала серія фільмів про пригоди Індіани Джонса. Більшість цих історій не мають документальних підтверджень. Реально, товариство головним чином займалося псевдонауковими виправданнями расової політики і воєнної експансії. Його архіви частково опинилися в руках союзників і радянської розвідки, а зібрані колекції розпорошилися між музеями та приватними зібраннями. Зокрема, результати тибетських досліджень черепів відправилися до американських спецфондів, але жодним чином не посунули науку вперед. Подальші роботи не підтвердили ані арійського походження тибетців, ані змінили уявлення про розселення людства. Найдорожча експедиція Аненербе, як для її головних цілей, виявилася геть марною. Парадокс Третього Райху в тому, що велика індустріальна держава зробила ставку на містифікацію, расову доктрину та нову державну релігію, аби легітимізувати завоювання. А що ви думаєте, чи був хоч чимось корисним цей окультний проєкт Гіммлера? Напишіть свою думку в коментарях.